Приблизно рік назад ми почали робити огляди європейських зоомагазинів. Вибачте. <laughs> І вам це дуже сподобалось, тому ми продовжуємо цю традицію. Друзі, всім привіт! Як і обіцяли, прикольна така в нас штука вийшла. Так як ми у Відні, ми вирішили завітати до місцевих зоомагазинів, щоб вам показати, що і як тут облаштовано. Ви знаєте, що де б ми не були, завжди щось класне знімаємо. І так, ми знайшли зоомагазин, типу, знаєте, два в одному, такий мас-маркет і крафтовий зоомагазин, там є дуже класний крафтовий відділ. Тому давайте за мною, я зараз вам проведу таку невеличку екскурсію, покажу там всякі різні ніштяки, які знаходяться в цьому зоомагазині. Пішли.
Так, друзі, ну що, в нас репортаж з класного такого зоомагазину. Він незвичайного формату. То це супермаркет, але такий прямо крутезний. Малюки. Тут багато всіх з тваринками. Зараз буду вам показувати. Боже, ну як це можна витрапити? Як тут все стильно? Це стенд для смаколиків. Клас. Це в нас якийсь сир. У-у-у. Я відчуваю, що я тут надовго. Це взагалі рай. Тут все. Все просто одні смаколики. Подивіться, які кайфушки. І всі разом ходять, дозволено з песиками. Клас. Дуже стильно. Якісь масла. Що в нас тут? Кокосове масло, якісь олійки. Боже, я вже в шоці. Це цікаво. Подивіться на ці електрощітки для собак. Емі Pet називається. Ось такі. Коштують вони тут 150 євро. І до них є ще ось такі пасти і додаткові щіточки. Боже, все як <laughs> для людей. Ви б купили своїм песикам такі щітки? Тепер я зайшла в відділ смаколиків. Тут я точно надовго. <laughs> Буду зараз обирати нашим малюкам, щось підшукаю цікавого для Mikki Family. Боже, там ще є іграшки і ще один відділ з кормом. Дуже цікаво. Так, і ось ваші улюблені вінзіси. Вони також є у нас. І мені ще подобається дуже, я прям люблю ось цей бренд Семіс. Також зараз візьмемо нашим малюком. О, ось такі я ще не брала. Це якісь для зубів. Extra Large, Long Chew Time. Погризушки. Прикольні. Тут також є стенд з інтерактивними іграшками. І, звичайно, Outbound Hound, Trixie. І дивіться, що тут у нас килимки. Лікімат. Так, клас. Пошукові. Ось такі килимочки також, білочка.
Сумочки. Так, що в нас тут? Тут вже пішов корм і іграшки Хантер. Ой, вони такі прикольні. Клас. Такі манюські. Мені дуже подобаються ось ці іграшки від Hunter. Пошукаю нам такі в Mikki Family. Ви сюди заливаєте водичку, заморожуєте і віддаєте бубці. Такі прикольні, подивіться, які що тут є. Великий вибір амуніції, переважно крулі і Тріксі, а також Хантер амуніція і ще одна амуніція, якась новенька Волтерс. Тут у нас боксики для перевезення. Прикольні, до речі. Ось ця прикольна, дивіться, яка штучка для маленьких. Корзинки для велосипеда, інші боксики, трошки одягу є і візочки. Я зайшла вже в відділ для песиків. Тут в нас переносочки різні. Багато продукції Тріксі, звичайно. Дивіться, що тут є. Клас. Це в нас скоро буде в магазині вже. І далі ми йдемо і стенд з іграшками. Тут у нас є Out One Hound, Kong, багато інших різних. Будемо щось вибирати зараз нашим малюкам. Так. Консерви. Вушка. Ваші улюблені вушка, які продаються в Mikki Family. Так. Дуже подобається, що тут є відділ з книжками про різні породи собачок. Там ще також ось стенд з книжечками. Я в смаколиках зараз знаходжусь. Чесно кажучи, поки що нічого такого нового не побачила. Зараз піду, мабуть, до тих натуральних смаколиків, вони мене більше приваблюють, якщо чесно. І натрапила ще на ось такий стенд. Цікавий стенд. Як вам вітрина? <laughs> Боже, скільки делікатесів для масянчиків.